Волкодав – середньоазіатська вівчарка або просто алабай. Ви на каналі Світовий Факт, і сьогодні ми з вами розберемо, чи насправді його називають волкодавом. Ну і не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. Ну а ми починаємо. Не саме приємне звучання, але зато почують усі, навіть глухі. Знайомтесь, це туркменський алабай, одна із старовинних порід серед собак, які ще з давніх часів використовувалися для охорони домашнього скота. Та і зараз одним своїм видом алабай уособлює тільки повагу у господаря та страх у посторонніх, бо її вага починається від п'ятдесяти кілограмів. При цьому бувають собаки, які мають вагу більше ніж сто кілограмів. Хоча вважається, що велика маса – це більше ніж недолік, тому що потім будуть проблеми зі суставами, тому треба собаку годувати правильно. А коли він стає на задні лапи, то стає насправді дуже страшно, бо цей велетень гляди та ще перепригне через ворота. Алабаї – це сторожові собаки, і з старовинних часів їхнє завдання – це захист території і всіх, хто на ній знаходиться, від хижаків, це в основному вовки та ведмеді. Ну а в нашому сучасному світі це крадії та розбійники. Це вплинуло на формування породи у цілому, бо цей пес з твердим характером і своєнравним нравом. Це ні в якому разі не бійцівська порода, і алабай не буде проявляти агресію без причини, але всі на його території будуть під наглядом. Хоча при бажанні може і барана взяти за шкібари, а той теж задніх не спасує. Якщо пес почує незнайомий голос, то відразу перейде в бойовий режим. Але подивіться, як алабай тримається, він не нападає, поки зловмисник не переступить поріг його двору. Так що з таким другом ваш дім під надійним захистом. Для тренування пасті у алабая використовують шматок м'яса з прожилками, щоб пес міг відривати поступово шматочки м'яса від цього великого шматка. Хоча і так зрозуміло, що хват у алабая дуже міцний. Наприклад, тут німецької вівчарки вистачило кілька укусів, щоб вона відчула, що це за така порода алабай. Хоча билася німецька вівчарка дуже мужньо, але шансів у неї не було. Добре, що у цьому випадку все обійшлося.
Немалої уваги приділяється для боротьби з вовками, бо алабай по сей день використовується для боротьби з вовками. Алабая вчать відчувати запах вовків. Саме головне запам'ятати, як пахне вовк. А на тему того, хто переможе, вовк або алабай, я особисто можу сказати, що все залежить від того, який алабай і який вовк. Якщо алабай живе в квартирі і не натасканий, то шансів у нього дуже мало. Але якщо навпаки, то у вовка виникнуть великі проблеми. Хоча якщо вовк степний, то ці вовки дуже маленькі, вони п'ятдесят, шістдесят, тридцять, сорок кілограмів. Але якщо сибирський вовк, то там і під сто кілограмів є вовки, та навіть і більше. Тому висновки робіть самі. Все залежить від собаки, яка собака і який вовк. Тому тут ситуація дуже спірна, але б я радив для охорони від вовків тримати десь п'ятнадцять алабаїв. Бо вовки полюють стаями, і який би не був алабай, то один проти п'яти вовків він не переможе. А бувають і стаї, де і десять, і навіть п'ятнадцять вовків у стаї. Тому у алабая в такому випадку шансів немає. А ще бувають випадки, коли алабай на прив'язі біля будки. Тому судіть самі. А що проти ведмедя, то тут і так все зрозуміло. Хоча добре натасканий алабай буде працювати ефективно, тим паче коли алабаїв багато, то і сам кацалапий не захоче мати з ними справу. А як ти вважаєш, напиши в коментарях, буде цікаво почитати. Всім пока, всім удачі!